Вітаю вас і запрошую до духовного спілкування у передачі циклу «Що каже священик?». Християнське ставлення до тварин – тема сьогоднішньої передачі, і про неї ми поговоримо з гостем студії, настоятелем храму Святої Великомучениці Катерини Луцька, протоієреєм Юрієм Близнюком. Слава Богу, Отче!
Слава Ісусу Христу!
Про тварин є чимало згадок у Святому Письмі, колись ягня приносили в жертву, казали, що такий вислів був: перед свиньми не можна розкидати бісер. Є тварини чисті, нечисті, одних можна вбивати, споживати, інших ні. Взагалі, як християнство ставиться до тварин?
Насправді, коли ми відкриваємо сторінки Священного Писання, то ми на перших його сторінках зустрічаємо, як Бог творив Всесвіт. І в шостий день Бог створив тварин, аж потім, як вінець творіння, Бог створив людину і наділив її, її природа людини, тварна природа, вона подібна до е, тварин, але Бог сотворив людину на образ і подобу свою, тобто подібною до себе, і поставив її господарем е, і тим, хто має керувати тваринним світом. Саме Бог дав Адаму е, право охарактеризувати тварини і дати їм імена. Як же церква відноситься до тварин? Церква з повагою відноситься. Ми пам'ятаємо, що в раю Адам і Єва жили в гармонії з тваринним світом. Тварини не нападали на них, існувало взаєморозуміння між рослинним, тваринним світом і саме людиною, як вінцем творіння Божого.
Людина – творіння Боже, от, власне, тварина теж творіння Боже. Де проходить та грань, та межа, коли людина все ж таки вища за своєю подобою більше до Бога?
Ну, насправді ми бачимо, повертаючись до сторінок Священного Писання, що Бог створив саме людину подібною до себе, а не тварину. І е, згідно вчення святих отців, тварина теж має душу, але е, смертну душу, на відміну від людини, яка має безсмертну душу.
От, власне, має тварина душу. Чи можна, нерідко люди готують кров'янку, використовуючи кров тварин, чи можна готувати такі блюда і споживати їх?
Ну, насправді, в першу чергу, ми повинні е, звернутися до історії, е, звідки походження е, цих слів, що не можна споживати кров. Е, Господь Бог ізраїльському народу дав заповіт, щоб вони не споживали тварин з кров'ю.
Християн, ранньохристиянська церква перейняла багато від юдеїв, від старозаповітньої церкви багато законів. І в першу чергу на Першому апостольському соборі було прийнято рішення для новонавернених язичників, які їли м'ясо разом з кров'ю вбитих тварин, щоб було певне обмеження, щоб християни з новонавернених утримувалися від задушини, від крові, від ідоложертвеного. Ось, власне, і звідси ну, існує традиція не споживати кров вбитої тварини.
Тобто гріхом вважається, так?
Ну, казати, що це є гріх. Що таке гріх? Гріх – це порушення закону Божого. Закон Божий, ну, Бог не турбується тільки про, він каже, хіба про волів Господь турбується, не в'яжи рота священнику, не забороняй священнику, що проповідує, не в'яжи рота волові, що молотить. Часто, коли в Біблії ми зустрічаємо образи тварин, під ними підрозумівалися люди. Так само в Біблії ми знаходимо випадки, коли цілі царства характеризовуються як, ну, образи тварин.
Серед заповідей є одна з заповідей «Не убий». Сьогодні бачимо, що люди вбивають і задля втіхи тварин, наприклад, під час полювань, для того, щоб суспільство очистити, скажімо, от в нас ситуація з тваринами безпритульними. Як церква ставиться до того, коли люди вбивають братів наших менших?
Ну, насправді ми бачимо, що внаслідок гріхопадіння саме людини, а не тварин, ввійшла дисгармонія в природу. І першопочатково в раю люди з тваринами жили в повній гармонії, але коли людина согрішила, то тварина побачила, що вона може нападати на людину, тому що людина не стала її господарем по програмі ніби Божій. І саме Священне Писання нам говорить, що через гріх людини і мучиться тварина, і страждає. І люди, в... забуваючи заповіді любові до всього творіння, бо все Господнє і все повинно прославляти, поклонятися і служити йому, все Бог створив, люди порушують, зневажливо відносячись до творіння, до того, що Бог їм вручив в опіку, в захист. І ми можемо спостерігати, що в тваринному світі ніби тварини живуть по певній програмі, яка в них закладена. І тварина цю програму не переступає. Якщо закладена в тварину відданість, то тварина віддана господарю і відповідає взаємністю, коли її годують, утримують. Можемо спостерігати, наприклад, відданість мисливських собак господарю. Ось Хто був в Львові на Личаківському кладовищі, міг чути таку історію про те, як помер господар, і мисливський пес сидів на могилі свого господаря до того часу, поки ну, і не приймав їжу, аж поки сам не помер, і пізніше на цій могилі поставили навіть ну, бюст цю, цього мисливської собаки. Ось. Людина в своїй природі, наділена здатністю любити і творити, відрізняється від е, тварини. Тому ми кажемо, коли тварина любить нас, вона не може нас так любити, як любить людина, чи як любить Господь. Ось, ми повинні чітко це розуміти. Чому людина погано відноситься до тварин? Вона забуває про те, що Бог її поставив господарем над тваринами, але вона й буде відповідати за те, як вона до них відноситься. І е, в Священному Писанні є такі слова, що блаженна людина, яка милує скот свій, тобто яка поблажливо, яка добре відноситься до домашніх тварин і взагалі до тварин, до всього живого, є щаслива в очах Божих.
Зараз гострою є проблема безпритульних тварин. Маємо сюжет на цю тему. От такий випадок нещасний трапився у Ковелі. Пропоную подивитися сюжет.
Це сталося близько восьмої ранку, коли на вулиці вже було багато людей і до школи йшли діти. Дмитро Пацалай побачив, як чоловік стріляє у безпритульних собак, і стерпіти не зміг.
Ходив і стріляв в собак з якоїсь трубки. На цьому місці було дві собаки. В одну собаку він попав, яка забилась десь в район біля моєї машини, отут саме на цьому місці. Друга собака втекла. Одна собака скавуліла, і після чого, як вона, та собака впала, він ще підійшов і її добивав палкою. Тою ж трубкою. Я попитався його, як би можна сказати так, простими словами, затримати, заламати, забрав ту трубку, викинув її через дорогу туди. Ну, він посчитав, що я його, ну, побив.
Як виявилося, стріляв працівник комунального підприємства «Добробут» Михайло Іщук і, за його словами, постраждав значно більше.
Один раз рукою вдарив плече, а другий раз трубкою. Два рази.
Сильно?
Ну, експертиза там показала, як, наскільки.
Ну от ви біль сильний відчули після удару?
Ну, ну, естественно, рука боліла.
Ви пробували якось чинити спротив, щось йому говорити?
Ні. Я йому таки об'яснив то, що я роблю по заказу фірми.
Для багатьох Дмитро Пацалай став героєм, а Михайло Іщук – убивцею. Але він лише виконував припис керівництва. До речі, трубка коштує більше восьмисот гривень. У міськраді нам показали відповідне розпорядження про боротьбу з безпритульними тваринами. Це підтвердив і директор підприємства Михайло Сидоренко.
Звертаємось до вас, як до міського голови, із пропозицією в десятиденний термін вирішити наболівшу проблему нашого двору шляхом фізичного винищення або стерилізації псів. На даний час нам не до європейських стандартів. Таких листів у нас дуже багато, як правило, це колективні заяви.
У документі є цікавий пункт: для тимчасового знерухомлення та евтаназії бездомних тварин дозволити використовувати надувний пристрій шприцом Будко. Що таке шприц Будко, ветеринари не знають. Немає інформації в інтернеті. Хто і звідки його постачає, директор не повідомив. Насправді стріляли левомізолом.
Біла рідина, і, ну і трубочка, і шприц, укол, обикновенний укол. Собака засинає.
А наскільки швидко засинає собака?
Ну, через минуту-дві десь так, приблизительно так.
Собака, собака засинає чи здихає?
Минута-дві. Засинає.
Засинає. А, так, а кажуть, що було ніби дві собаки, так, того дня?
Е, Того дня ні одної собаки не було. Я виїхав на об'єкт і показали люди, але я в його не, не влучив просто. І та рідина вийшла з шприца.
Заявив, що постраждав від левомізолу і Дмитро Поцелай, однак в інструкції чітко сказано, що для людини препарат не завдає шкоди, а от побиття Михайла Іщука підтвердили в судмедекспертизі.
Дійсно, йому були заподіяні тілесні ушкодження. З цього приводу слідчим було призначено судово-медичну експертизу, яка на сьогоднішній день проведена є. І згідно результатів, згідно заключення судово-медичного експерта, на тілі цього робітника є тілесні ушкодження.
Єдина помилка Михайла Іщука – він стріляв не з п'ятої до сьомої ранку, як це передбачено відповідним документом. Тварин від знищення та жорстокого поводження захищає законодавство. Але в статті сімнадцятій відповідного закону сказано: умертвіння тварин допускається при регулюванні чисельності диких тварин і тварин, що не утримуються людиною, але перебувають в умовах, повністю або частково створюваних діяльністю людини. Приміщення, де проводиться умертвіння, повинно бути відокремлене від приміщення, де утримуються інші тварини.
Ну, а хто засновник підприємства, якщо воно навіть комунальне?
Забороняється застосовувати негуманні методи. І все ж прокуратура розпорядження вимагала скасувати.
Бо я їхав теж до каже, маршрутка туди немає Я?
Захищає тварини Бог. Покарання за такий гріх колись було надто суворим. Але й людину захищає Бог, і ще Конституція. Та за бродячих собак було кому заступитись, за людину, яка була на роботі і не вбивала, а лише присипляла тварин, і то промахнулася, не знайшлося нікого. У той же час щороку тисячі українців, натішившись, безкарно викидають чотирилапих на вулицю, які борються за своє виживання. А ось зовсім інший приклад, коли собака дійсно член сім'ї і надійний помічник. І сторонньому погладити цих веселих і надійних не страшно. Вони служать на кордоні, знаходять зброю, наркотики, вибухівку, але не вкусять. Ну хіба що поцуплять бутерброд, який погано лежить.
Повідходьте тільки так чуть-чуть.
А ви не боїтесь, що діти можуть загладити? От кажуть, Загладять собаку.
А ні, це навпаки добре, того що якщо чим, чим така собака, якби вона привітніша, на неї ніхто не так звертає увагу, але вона свою роботу робить, не, на те, не дивлячись на те, що її там поглажують. Єдине, що я зразу проходжу, наприклад, перед тим, як заходити працювати всередині в автобусі, я прошу громадян, щоб вони свої е, харчові продукти поховали в кульочки там і в сумки, в ручну поклажу, і щоб не, не прикармлювали.
Якщо не давав життя, не маєш права відібрати. Навіть знищивши певний вид комах, можна порушити цілу екосистему. Але й Бог заповідав любити навіть ворогів своїх. А це ой як непросто.
Бачимо два різні ставлення до тварин. От як ви можете прокоментувати, що робити з бездоглядними тваринами? Як з ними поступати? Організовувати притулки, стерилізувати, як це робить Європа, яка більше уваги приділяє, власне, проблемі тварин?
Ну, насправді, всі часи, напевно, була проблема тварин, які живуть самі по собі, тобто бродячих тварин. Європа як поступає? Європа стерилізує цих тварин, і ці тварини, навіть домашні тварини, які є в громадян, вони є на певному обліку. І людина, коли бере тварину, вона відповідає за свого улюбленця перед людьми, перед державою, перед суспільством. І морально вона покладає на себе відповідальність перед Богом. Ось. Коли ми сьогодні бачимо, багато людей поступають просто безвідповідально, тому що відносяться до тварин як до іграшок. Взяли, погралися, а потім, якщо тварина щось їм не, чимось їм не подобається, просто викидають на вулицю. Е, наскільки мені відомо, що в місті Луцьку існує притулок для бездомних тварин і е, існує програма, е, яка фінансується державою, е, що цих бездомних тварин відловлюють в місті Луцьку, поміщають в цей притулок, стерилізують і випускають назад на вулицю. Тобто і вони ніби не, не повинні нести загрози для суспільства. І багато людей, які люблять тварин, кажуть, що вони абсолютно безпечні. Ну, насправді, ми не можемо сказати, безпечна тварина чи небезпечна тварина, якщо немає господаря, який б сказав, що да, я цю тварину виховую, вона є в моєму господарстві, вона в наморднику, вона на прив'язі. Так? А волонтер, який дивиться за псами і годує їх, які мігрують, будучи навіть стерилізованими, не може відповідати за десятки псів, які бігають по вулиці, і в будь-який момент, а особливо в час спарення тварин, Тварини стають дуже агресивними і, відповідно, можуть нападати на маленьких дітей і стають небезпечними. Тому, в першу чергу, ну, скажімо, Європа забирає в притулки, стерилізує і там утримує. В нас, на жаль, можливо, немає ще достатнього фінансування, але, ну, ми бачимо, що держава працює над цим, щоб ми відповідали певним європейським стандартам в гарному, гуманному відношенні любові до тварин. Але все залежить від відповідальності людей.
А як ви вважаєте, чи варто вдома, в квартирах, йдеться про квартири саме, тому що якщо приватний будинок можна утримувати тварину, вона матиме там відносну свободу. Якщо квартира і тварина зачинена впродовж дня сама, одна, там її вигуляють, як от, власне, ставитися до цього?
Ну, як до цього ставитися? Ми повинні розуміти, що ми існуємо в системі певних ієрархічних цінностей. І тварини, будучи створені Богом, поміщені теж в цю систему цінностей. Якщо е, першопочатково ми бачимо, що тварина в життєдіяльності людини мала своє місце, мала своє і має своє значення, е, ну, корова повинна давати молоко і жити в стайні. Так? Собака повинна охороняти дім і жити теж в відповідному місці. Ми сьогодні бачимо, що в великих містах люди, не маючи можливості тримати тварину в, в безпосередньому е, природньому середовищі, е, тримають її вдома. І е, тварина стає ніби е, членом сім'ї і вже, відповідно, претендує на все те, що претендують інші члени сім'ї. І на відповідну і увагу, і е, любов. І часто людина, забуваючи про ці ієрархічні цінності, відбувається ніби підміна. Людина починає любити і краще відноситися до котика чи собаки, ніж там до своїх сусідів. І за того котика чи собаку вона може ображати інших людей.
Чи навіть і буває, що в сім'ї краще, більше люблять тварин, ніж власних дітей, чи чоловіка, чи, ну, різні бувають випадки.
Так, так, бувають і такі випадки, звичайно, бувають і такі випадки. Все говорить про наше відношення, про нашу ієрархію цінностей. Ми повинні розуміти, що ми не можемо і не повинні любити більше творіння, ніж Творця. А тут, виходить, творіння, тобто тварина, це є творіння Бога. Так? Ми любимо більше, ніж творіння, яке створено по образу і подобі Бога, людину, своїх сусідів, рідних, близьких, дітей своїх. І це не є допустимим. Тобто, і коли кажемо, що ми любимо собаку, ми не повинні прив'язуватися до неї, чи любимо котика. Ми повинні, ну, відноситися до неї так, як ми маємо відноситися до помічника нашої життєдіяльності. Але ні в якому випадку не прив'язуватися настільки, щоб е, казати, що мене буває так, що в спілкуванні з людьми кажуть, що мене тварина ніколи не зрадила, а от люди мене зраджували. Насправді, чому тварина не зраджувала? Тому що в тварину закладена певна програма Богом, яку програму вона не переступає. І ми знаємо, а в людину вкладена свобода. І оцю свободу людина часто переступає.
І тому вона, тварина не може опуститися нижче закладеної програми в своєму, в своєму моральному ніби виборі. І немає цього морального вибору, є програма. В людини є моральний вибір. І, відповідно, людина порушує цей моральний вибір, саме опускаючи низько. От цікаво, є такий вислів, що от ставити пам'ятники собакам. Так? Насправді, ну, от відношення до собак, до домашніх тварин, які супроводжують діяльність людини, в різні часи була завжди позитивна, і навіть в церкві. Але чомусь, ну і так скажемо, от кажемо, ви годуєте е, там собак в цих притулках, часто людям е, закидають, а багато людей є безхатченків, е, ви їх не годуєте. Насправді держава виділяє таке саме фінансування і для безхатченків, для їхнього годування, утримування. Ось, чомусь ніде ми не бачили пам'ятники бомжу, а ось те саме Личаківське кладовище нам показує приклад відданості тварини своєму господарю.
Чому тварин не можна заносити до храму?
Цікаве питання. Чому тварини можна заносити до храму? А кішка може входити в храм. Років двадцять тому назад <clears throat> в Москві поступило повідомлення, що замінований один із православних храмів. Відповідно, до цього храму прибули сапери з пошуковими собаками. І після того, як вони обшукали храм, то виявилось, що це, ну, вибухівки там не було, і після цього здійснювали повторний чин ніби освячення храму. Згідно священного писання, ще в єврейському середовищі, коли Мойсею Богом був даний закон про тварин чистих і нечистих, пес вважався нечистою твариною. Причина заключалася в чому? Коли єгиптяни, коли ізраїльтяни виходили з Єгипту, вони виносили не тільки матеріальні цінності, але й виносили духовні цінності, ті вірування, які були в Єгипті. А в Єгипті було широке поклоніння і обоження саме тварин. І щоб була накладена заборона, чітка заборона по вшануванню і поклоніння тваринам, так, от були е, такі чіткі розмежування на тварин чистих і нечистих. Ті тварини, які дозволялися споживати в їжу, які не дозволялося споживати в їжу. Взагалі про споживання тварин в їжу ми знаходимо в священному писанні лише після потопу. Тобто ми можемо сказати, що допотопні люди до потопу були вегетаріанцями і не їли їжу тваринного походження. Вже після е, потопу Бог настільки любить і шанує теж все творіння, він спас не тільки людей, але наказав Ною вести в ковчег і, як кажуть, всіх тварин по парі, щоб зберегти всі ті види, які він створив.
Як церква ставиться до зоопарків?
Ну, ми повинні розуміти, тварині найкраще, найкомфортніше жити в середовищі природньому. Що таке зоопарк? Часто люди хочуть подивитися на тварину в природних середовищах, так? І е, природнє середовище, створене людиною, це і є той зоопарк. Але тварина живе в обмежених е, рамках. І коли таку тварину випускають потім дійсно в природу, то, як правило, вона не виживає, тому що її там годують. Е, відбувається природній відбір в природі. Сильна тварина, яка здатна здобути собі їжу, виживає. Тварини, які є в зоопарку, коли їх випустити в природу, без впливу і опіки людини, помирають. Але зоопарки часто, ну, позитив зоопарку є тим, що люди в зоопарках намагаються зберегти ті види тварин, які зникають. Ось, які вже в природньому середовищі із-за неправильної життєдіяльності відношення людей до цих видів призвели майже до повного їхнього знищення. Тому зоопарк, як церква може відноситися? Коли ми дивимося на тварини зараз просто розваги, ну це одне. Коли ми намагаємося за посередництвом виконувати заповідь Божу, що ти є володар і господар тварин і, і, і маєш зберегти ті чи інші види для наступних поколінь, то це добре.
Не можу запитати про ставлення до чорного кота. Отак ми його побоїмося, є багато дуже вірувань, забобонів з цього приводу. Наскільки вони є правдивими?
Сьогодні ми вже піднімали питання, чому собак не можна заводити в храм. Насправді собака по біблійному ніби вважається нечистою, але ми бачимо, що в священному писанні ми знаходимо в книгі Товія приклад, коли був батьками представлений пес до юнака і ангел, який супроводжував Товію. Саме відповідь є в тому, що в життєдіяльності людини домашні тварини завжди відігравали важливу роль охорони, допомоги, опіки, підтримки. А ось, кіт. В православних храмах, ну, ми ніде не знайдемо, чому, на відміну від, чи в православному вченні, на відміну від, скажімо, собаки, коти є чистими тваринами. Вони теж, згідно Біблії, не мають ратицю роздвоєну і жуйки не жують, але чомусь їх в храми запускають. Насправді всі ці, скажімо, судження, вони побудовані, ну, в більшості з прагматизму. Храм, храм – це є місце, де можуть завестися миші. І, як правило, чому пускали в храм кота і дозволяли йому бути в храмі? Тому що він ловив мишей, що не робила і не могла робити, власне, собака. Ось. Із цих тверджень, скажімо, кіт допускається там в храм, а собака не дозволяється. Хоча чорний кіт.
А чорний кіт, його варто боятися?
Насправді все побудовано на принципах нашої забобони, нашої віри. В що ти віриш, чого ти боїшся, те й ти отримуєш. Якщо людина вірить в Бога і розуміє, що її життя не залежить від якихось там обставин, які вона собі надумає, то який чорний кіт може перейти мені дорогу? Якщо я розумію, що моє життя, як Бог сказав, що волосся в тебе на голові пораховане, залежить від нього, а не від якогось чорного кота чи пустих відер.
А зараз декілька оголошень. двадцять третього червня увечері Волинь зустрічатиме предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату патріарха Філарета. Наступного дня з дев'ятої години він правитиме святкову літургію з нагоди храмового свята. Волинське телебачення вестиме пряму трансляцію, а ввечері можна буде подивитися повтор. Також о вісімнадцятій годині за участю патріарха Філарета в драмтеатрі відбудеться урочиста академія та концерт з нагоди тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Захід теж записуватиме Волинське телебачення. Стежте за програмою. сьомого липня в селі Пляшева на козацьких могилах поблизу Берестечка відзначатимуть триста шістдесят п'ять років Берестецькій битві. Очікується, що літургію очолить патріарх Філарет. Паломницький центр «Україна» організовуватиме прощу до святого місця. Виїзд від Луцького Свято-Троїцького собору о сьомій ранку. чотирнадцятого липня в неділю об одинадцятій годині у всіх церквах єпархії відбудуться заупокійні богослужіння по загиблих у Волинській трагедії. Владика Михаїл, який правитиме у Свято-Троїцькому соборі Луцька, закликає всіх не лишатись осторонь і долучитися до спільної молитви. Також запрошуємо голів обласних держадміністрацій та ради Бориса Клімчука та Володимира Войтовича, Луцького міського голову Миколу Романюка. І про паломництво. Паломницький центр «Осана» тепер має назву «Україна». З двадцять п'ятого червня розпочинається проща до святинь Криму. Надалі виїзд поїздом щопонеділка. Відвідування кримських храмів і монастирів ви поєднаєте з приємним відпочинком на Чорному морі. А з другого до десятого вересня ви маєте нагоду побувати на святій землі, пройти ледь не всіма стежками Нового Заповіту і зазирнути в історію Старого. Вас також чекає відпочинок на Середземному морі, ви зможете омитися в річці Йордан та побуваєте на Мертвому морі. А кульмінацією стане хресний шлях Віа Долороза до храму Гробу Господнього. Офіційні прощі лише під керівництвом матінки Лариси Севчук. Запис за телефоном нуль п'ятдесят вісімсот дванадцять нуль дев'ять сімдесят дев'ять. Мусимо завершувати нашу розмову, і на завершення хочеться все ж поцікавитися і почути вашу думку, ваші побажання, як волинянам по-християнськи ставитися до тварин.
Ну, насправді ми повинні бути відповідальними до того, до тих, кого ми приручили. Як сказав Екзюпері, що ми є у відповіді за тих, кого приручили. Тварину, яку ми приручаємо, ми перед Богом будемо нести відповідальність. І В Священному Писанні ми бачимо, що після відновлення світу тварини будуть жити в такій же гармонії з людьми в раю, як жили раніше, до гріхопадіння людей. Тож любімо своїх улюбленців, але не забуваємо любити в першу чергу Бога, ближніх, які є поруч біля нас, а тоді і тварин, які нам служать. Турбуватися, піклуватися про них.
Дякую вам за розмову. Дякую глядачам, які були разом з нами. Хочеться побажати справді любові кожному серці. І зустрінемось незабаром на телеканалі «Нова Волинь» у програмі «Що каже священик» Української православної церкви Київського патріархату. На все добре.